Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про слова. Слова можуть поєднуватись між собою, і тоді утворюється речення. Речення бувають великими та маленькими. Можуть складатися з одного, двох або більше слів. На минулому відеозанятті ми складали речення за схемою з двох слів. Сьогодні пропоную продовжити вчитися складати речення за схемою. Погляньте на екран. Ми бачимо 4 схеми речень. Всі речення складаються з трьох слів. Погляньте, кого ми бачимо на першій схемі. Ми бачимо швачку, що працює. Що робить швачка? Швачка шиє. Що шиє швачка? Одяг. Складемо речення. Швачка шиє одяг. Розгляньмо другу схему. Кого ми бачимо? Хлопчика. Що хлопчик робить? Грає. Чим грає хлопчик? М'ячем. Складемо речення. Хлопчик грає м'ячем. Кого ми бачимо на третьому малюнку? Дівчинку. Що робить дівчинка? Поливає. Що поливає дівчинка? Квіти. Складемо речення. Дівчинка поливає квіти. Розгляньмо четвертий малюнок. Кого ми бачимо? Корову. Що робить корова? Корова жує. Що жує корова? Траву. Складаємо речення. Корова жує траву. Впевнена, ви склали всі речення за схемою. Пропоную вам пограти у гру «Знайди речення». Погляньте на екран. Знайдіть речення. Мама готує вечерю. М'яч, машина, велосипед. Де речення? Так, мама готує вечерю – це речення, тому що слова пов'язані між собою і розповідають нам про маму. М'яч, машина та велосипед – це слова. Вони не пов'язані між собою і не утворюють речення. Знайдіть наступне речення. Хлопчик грає машинкою. Світлофор, телефон, окуляри. Де речення? Так, хлопчик грає машинкою. Це речення, тому що слова пов'язані між собою і розповідають нам про хлопчика. Світлофор, телефон, окуляри – це слова, які не пов'язані між собою, а отже, речення не складають. Погляньте, бабуся в'яже шкарпетки. Яблуко, курча, кіт. Де речення?
Так, бабуся в'яже шкарпетки – це речення, тому що слова пов'язані між собою і розповідають про бабусю. Яблуко, курча, кіт – це слова, які не пов'язані між собою і не складають речення. Дівчинка катається на велосипеді. Дерево, ручка, книга. Де речення? Так, дівчинка катається на велосипеді – це речення, тому що слова пов'язані між собою і розповідають нам про дівчинку. Дерево, ручка, книга – це слова, які не пов'язані між собою і не утворюють речення. Впевнена, ви знайшли всі речення.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Діти, що ви робите протягом дня? Пригадайте, з чого починається ваш день? Ви прокидаєтесь, снідаєте, переглядаєте навчальні відео та виконуєте запропоновані завдання. Зустрічаєтесь зі своїми друзями на прогулянці. Щось вам дуже подобається, а щось не подобається зовсім. Пропоную взяти фломастер та розмалювати свій день різними кольорами. Яким кольором ви зобразили пробудження вранці, сніданок? Які емоції ці кольори у вас викликають? Чи всі ми відчуваємо однакові емоції від пробудження чи сніданку? Діти, пропоную вам намалювати те, що приносить вам радість, щастя і задоволення, використовуючи улюблені кольори. Малята, кожен з нас має уподобання щодо кольорів у одязі, інтер'єрі, які мають викликати радість і задоволення. Діти, коли ви підете на прогулянку, будьте уважними та обережними біля проїжджої частини. Слідкуйте за дорожніми знаками та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Пропоную вам зробити знаки дорожнього руху. Беремо матеріал, розминаємо його, скочуємо його у кулю. Потім приплескуємо його. Формуємо квадрат. Беремо інший шматок матеріалу, розминаємо його, скочуємо в ковбаску, розділяємо за допомогою стеки на шматочки.
Беремо матеріал, скочуємо в кулю, приплескуємо. Це голова. Інший шматочок матеріалу скочуємо в кулю, потім у циліндр, пальчиками притискаємо. Це тулуб. Беремо шматочок матеріалу, скочуємо в кулю, потім в циліндр, пальчиками притискаємо, згинаємо. Це рука. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо в кулю, потім в циліндр, притискаємо. Це друга рука. З іншого шматочку матеріалу скочуємо кулю, потім циліндр, приплескуємо, згинаємо. Це нога. З іншого шматочка матеріалу скочуємо кулю, приплескуємо, формуємо коло. Це підставка. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо його в кулю, потім у валик. Це тримач для знаку. Збираємо дорожній знак. Ось такі дорожні знаки зробила я. А який дорожній знак зробите ви?